Допоможіть врятувати життя дитини. тринадцятирічна Софійка Стельмах вже півроку намагається подолати рак. У неї досить складне захворювання. Кістковий мозок дівчинки не виробляє у достатній кількості здорових клітин крові. Щоб дати Софійці шанс на одужання, їй необхідно зробити пересадку кісткового мозку. Таку операцію роблять лише за кордоном і коштує вона двісті тисяч доларів.
Із серпня минулого року ця палата в обласному дитячому онкоцентрі стала для семикласниці Софійки постійним місцем перебування. Як давно ти в школі була?
Даже не помню вже.
Софійка – творча особистість, любить читати, малювати, вирізати і ліпити. До хвороби займалася квілінгом. Наразі її розрада – увага мами, підтримка волонтерів, чуйне ставлення лікарів та ось цей іграшковий скарб.
Барашка, ну, і, е, ки- тигрик і мішка.
Це твої улюблені іграшки, чи це хтось тобі подарував?
Це мені подарили.
У липні минулого року тринадцятирічній дитині медики поставили складний діагноз – мієлодиспластичний синдром з генетичною модифікацією. Це означає, що кістковий мозок дівчинки виробляє недостатньо здорових клітин крові, натомість створює надмірну кількість аномальних незрілих клітин. Вже півроку Софійка під наглядом онкогематологів, та захворювання прогресує, кажуть вони.
Зараз мієлодиспластичний синдром трансформувався в міло- гострий мієлоїдний лейкоз. На даний час стан дитини досить важкий, вона отримує стандартне лікування, але у послідуючому при отриманні першої ремісії дитині необхідно зробити трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора.
Наразі волонтери шукають клініку, де Софійку змогли б якісно прооперувати. Вже є домовленість із Білоруссю, шукають можливості в Ізраїлі. Але трансплантація коштує недешево, і самотужки малозабезпечена родина необхідну суму зібрати не в змозі, бідкається мама, тож просить про підтримку чуйних людей.
Такої треба робити пересадку кісткового мозку. У нас таке не, не роблять, роблять тільки за кордоном. Для цього потрібно дуже великі кошти. Десь двісті тисяч доларів, якщо в доларах, то десь двісті тисяч, а в євро десь сто двадцять.
Якщо у вас є бажання допомогти хворій дівчинці, реквізити для перерахування грошей можна знайти на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.